Мрія кожного мисливця та мандрівника.
Вот такая вот красотища.
Ідеальної якості траса і високовольтні мережі серед гір та лісів. Саме тут знаходиться останній прихисток Путіна.
На Алтае. Самый современный, самый оборудованный, самый большой, самый защищенный. Я так полагаю, что он там на глубине свыше 350 метров.
Вот оно, алтайское подворье. Даже теннисный корт имеется.
Але на відміну від інших резиденцій, головне тут ховається під землею.
И высоковольтный столб, который идет на базу к Путину. Зачем ему столько электричества?
Цей підземний бункер, за даними розслідувачів, вражає своїми масштабами. Він розрахований на величезну кількість людей.
Да, счет идет даже не на сотни. Скорее, Владимиром Путиным и его бытом занимаются тысячи человек.
І ще одна цікава деталь – розташування: 150 кілометрів до Казахстану, 200 до Китаю та стільки ж до Монголії. Є куди бігти за політичним прихистком.
Я благодарю за теплый прием, оказанный всей нашей делегации.